Доброго дня, підписчики. Сьогодні отримав зарядне для акумулятора. Будемо розбиратися, тільки розпакував. Такі в коробці воно. І тут воно багато має тих всяких функцій. Будемо пробувати. Зараз я його достану з коробки. Одною рукою не дуже добре. Ось таке воно на вигляд. Так що пишіть коментарі по поводу. 8 ампер, 12 вольт. І стоїть воно 370 гривень. Ну, тут нічого так, вроді би якісно зроблено. Подивимося, як воно працює. Так що пишіть коментарі. До побачення.